Сучасні квітники вітають вас. Пеннісетум у ландшафтному дизайні. Така тема сьогоднішнього відео. Я покажу, з якими рослинами можна його поєднувати. Ця рослина росте, як ми бачимо, таким стала от над верхівкою пеннісетума фонтаном. Бачите, як розпадається такий фонтанчиками. Пеннісетум ось підійшла до одного кущика, який трішечки окремо росте. І показати, це такий фонтанчик. Він має такі листочки, як у трави. Це начебто трава росте і за такими довгі-довгі листочки в трави, і ось така краса зверху. Пенісетуми стоять такими гарними дуже-дуже довго. Вони дуже гарно вписуються на сучасних квітниках у ландшафти. Ну, розпочну я з цього пенісетума. Ми бачимо спереду пеннісетум, а ззаду росте кизильник із червоними ягідками, який буде окрасою всю зиму. Його червоні ягідки будуть дивувати нас всю зиму. По один бік ростуть гортензії волотисті, по інший бік пеннісетум росте. І я зараз знайшла такі клумби, щоб показати вам саме про цю рослину, як використовувати її на квітниках, в якому поєднанні вона дуже гарна, ця рослина пеннісетум. І он позад мене, я зараз так стою, позад мене ви бачите гортензії. Так, тут двері і видно, я стою, і ось по цей бік пеннісетум, і позад мене скільки гортензій позаду мене. Зараз я розвернуся, щоб вам показати оцю красу. Пеннісетум в ландшафтному дизайні. Поруч гортензії, які також, знаєте, волотисті гортензії дуже довго квітують.
Скоро вони стануть зовсім кольоровими, ну, дивлячись, який сорт гортензії. Але тут я бачу такий сорт, що ось окрас на ньому з'являється на гортензіях. Вони не тільки білі, бо я купила вдома різні гортензії, у мене є, ще не вивчила їхні сорти. І поєднання пеннісетум, гортензії і кизильник. Ви подивіться на цей пеннісетум, як він гарно лежить. Позад нього кизильник, а спереду навіть ось тротуарна доріжка. Він такий ласкавий, він не колючий, він нікого не поколить. Дуже гарна рослинка. Таке море або тягнеться річка, річка пенісетуму. Краса сучасних рослин. Я давно займаюся клумбами, дома саджаю, у мене свій будинок, тому є величезний досвід. Я знаю, які були раніше в мене рослини, які рослини тепер я використовую, які я буду використовувати. Про міскантуси я вам ще розкажу, окремим відео зніму про міскантуси. А зараз я хочу показати ось поєднання пенісетуму з іншими рослинами. Тут ми бачимо поєднання із кизильником і волотистими гортензіями. Три рослини, так? Кизильник, гортензія і пенісетум. Ось отак він росте. Далі. Далеко відходити мені не треба, бо я знайшла саме клумбу, де багато пенісетуму. Взагалі його дуже багато на клумбах є, але я хочу зняти для вас, які іще поєднання біля пенісетуму, поєднання яких рослин може бути. Тут ми бачимо будлею. Будлея, яка дуже гарно квітувала дуже-дуже довго. І зараз ми бачимо на ній іще є квіти. Ось такий масив будлеї. Це ось дитяча площадка.
Така по один бік площадки йдуть пеннісетум, пухироплідник, далі кизильник і просто трава навколо площадки дитячої. І по цей бік ми бачимо пеннісетум і тягнуться будлеї. Ви знаєте, просто хочеться <laughs> навіть лягти на нього. Здається, він такий м'якенький. Ось б лягла десь отут посередині і просто лежала і дивилась на небо і на оцю красу. Він настільки ласкавий, що хочеться просто на нього лягти, на цей пеннісетум. І бачимо, як він тягнеться далі. Так, будлеї. Тут будлея Давіда, також гарна рослина, дуже-дуже довго квітла. На деяких клумбах я бачила до сих пір будлея квітне. Ось отут поєднання пенісетуму іде також із дві рослини біля нього. Там я показувала кизильник і гортензії, а тут іде пенісетум, ідуть спіреї, друзі, далі от. Тобто першим рядком тягнеться пенісетум, далі спірея і далі будлея. І любить пенісетум сонечко або легку тінь. Тоді він росте дуже гарний. Якщо поливати пенісетум, то він не любить застою води. Води не треба його заливати дуже. Води треба використовувати, щоб йому було добре, щоб корінчики не підгнили. І от біля тротуарних доріжок ми бачимо пенісетум, як тягнеться. І далі також пенісетум. І на один бік от ідуть отакі поєднання: кизильник, пенісетум, гортензія. Тут пенісетум, спірея і будлея. Я стою на одному місці, друзі. І ось я повертаю свій телефон, свою камеру і показую. Тут іде трішечки пухироплідника. І далі знову пішла гортензія волотиста.
яка поєднується з кизильником. Така річка, наче річка з волотистої гортензії. І знову повертаюся сюди і знову пеннісетум. Біля тротуарних доріжок також це дуже гарно. За пенісетумом ідуть, далі йде кизильник. Я так люблю, ви знаєте, люблю все таке, щоб було більше колом, напівколом зроблено. Тому я от коли бачу такі хвилясті поєднання на клумбах, я просто зупиняюсь і зачаровуюся цим, бо у мене в основному клумби зроблені вдома саме так. Тобто більше такі згладжую кути, чомусь я не дуже люблю, щоб кутами було все посаджено. Тому мені до душі саме ось такі квітники. Хтось, можливо, любить інші квітники. Ви можете в коментарях про це писати. І наскільки вам подобаються ось такі квітники, як мені подобаються, і про які я вам розказую. Про цю красу. І тема цього відео пеннісетум, тому я от поєднання пенісетуму показую, з якими рослинами ви вдома можете поєднати, з якими можуть поєднати наші ландшафтні дизайнери, щоб так гарно було по всій Україні у нас, щоб такі були насадження дуже-дуже гарні, які нас радували всю зиму. Ви зверніть увагу, будь ласка, що тут іде поєднання з вічно зеленими рослинами. Якщо то не хвойні, то це кизильники. Тому що кизильник, так як і хвойні. І от я повернулася назад. Правда ж гарно? Оцей пеннісетум красень просто. Таке поєднання з різаними кутами скрізь. Мені до душі. Повернулась до цієї доріжки, друзі. І так само я зараз повертаюся ось туди, для того, щоб вам показати. Ну, тут іде по два боки просто кизильник. І далі ми бачимо знову пеннісетум.
Що тут поруч росте, зараз побачимо. Тому що, друзі, я багато по місту ходжу, їжджу для того, щоб знайти гарні квітники, сучасні квітники, і показати вам оці хвилясті лінії тротуарних доріжок. І цей пеннісетум, от просто тут пеннісетум, і так само за ним кизильник тягнеться. І тут пеннісетум з кизильником поєднання йде. І просто газонна трава. Ну от хто скаже, що це не гарно. Це не означає, що на наших клумбах постійно може бути засаджено тільки все квітами. І ми не бачимо нічого зеленого. Прийшла зима, прийшла осінь, все стоїть, чорна земля. Мене це ніколи не влаштовувало. Я ще багато років назад почала робити саме отакі клумби. Чому зараз, коли в мене багато часу тут, в Кракові, я вирішила показувати сучасні квітники, бо я на ці сучасні квітники давно вже перейшла вдома. І тому я вам хочу також показати і розказати про таку красу. І буду рада, якщо хтось використає мій досвід. Хочу до іншого виду пеннісетуму перейти і показати вам. Бачите, ще як кизильник заплетений. Он далі, здається, то пеннісетум лисохвостий називається. Я можу помилятися в назвах, якщо я помилилась, поправте мене. І я йду до нього, для того, щоб показати, він так поєднується тут з кизильником. Ось він красень. Такий іде відлив фіолетово-рожевий на його волотях. Ось він. Сонечко так засліплює. Тут ось інший вид пеннісетума. І я вам його показую ще звідси. Така краса.
Я так люблю, друзі, клумби, люблю гарні квітники, що я готова вам показувати їх багато-багато. І показувати поєднання. Я так скучаю за своїми клумбами, за своїми квітниками, за роботою на квітниках. Я так люблю працювати на квітниках. <clears throat> Зараз такої можливості в мене немає працювати на своїх квітниках, тому я показую чужі квітники. Коли приїду додому, буду показувати вам тільки свої квітники, буду сидіти в своєму дворі і нікуди навіть виходити не буду. Я розвертаюся на цей бік і бачимо також краса пенісетумів, яка поєднана просто з кизильником. Ви знаєте, це дуже мудро, напевно, саджати кизильник. Він ось і тут росте. Тобто ви розумієте, що це всю зиму буде зелена краса тут, а на кизильнику ягідки ще червоні. Далі тягнуться хвойні рослини, далі на штамбі дерева кулеподібні. І повертаюся до цієї клумби, яку я знайшла. Це тільки поєднання іде кизильника і пенісетума ось такого сорту. Він росте вищий, ніж попередній я показувала. Якщо той був мені трішечки вище коліна, то цей мені, ну, метр він є. Так, я підійшла до нього, можливо, навіть більше метра у висоту цей пеннісетум. Здається, лисохвостий. Друзі, я не дуже в них розбираюсь. Подивіться, яка краса. Ох, і гарний. Лисячий хвіст, лисохвостий.
Краса пенісетумів. Пеннісетум із спіреями і міскантусом. Таке поєднання. Також дитяча площадка, така обнесена навколо такими гарними рослинами. І ось я повернулася для того, щоб показати, як отам пеннісетум показує свою красу серед оцих рослин. Я вам всім бажаю, друзі, краси в душі і щастя.